Привіт! Погодьтеся, іноді здається, що просто неможливо розібратися в усьому цьому потоці політичних новин, суперечок, думок. І знаєте, це відчуття знайоме багатьом. Але що, як є спосіб внести трохи ясності в цей хаос? От сьогодні ми й поговоримо про один такий, знаєте, потужний інструмент.
Так, цей потік новин, думок, якихось фактів, він просто затягує, наче справжній вир. І відчувати себе в ньому трохи розгублено, ну, це ж абсолютно нормально, правда? Але от питання, а що, якби існувала якась опора, якась точка відліку в усьому цьому?
От просто задумайтесь на хвилинку, чи не виникають останнім часом у голові ось такі питання?
І подивіться, який тут розкид від таких, знаєте, глибоких філософських «що взагалі таке справедливість» до суперпрактичних, от прям життєвих «за кого голосувати». Це ті самі складні моменти, з якими стикається, мабуть, кожен. І вони, ну, точно вимагають не якихось простих відповідей, а чогось більш виваженого.
І от саме тут, знаєте, на сцену виходить той самий інструмент – політична теорія. І ні, це не якась там суха академічна дисципліна. Це скоріше такий собі спосіб мислення, спосіб, що допомагає розібратися в нашому сьогоденні, спираючись на ідеї великих мислителів минулого.
Ну, якщо зовсім просто, то політична теорія – це коли ми беремо і розбираємо на складові ті великі фундаментальні ідеї, на яких, власне, і тримається наше суспільство. Тобто це спроба докопатися до суті. А що ж насправді означають такі слова, як свобода чи справедливість? І, що найголовніше, як усе це працює в реальному житті?
І знаєте, що в цьому всьому найцікавіше? Ця розмова, вона ж ніколи не припиняється. Це не якийсь там звіт застиглих правил, знаєте, раз і назавжди. Зовсім ні. Це живий діалог, що триває вже століттями, і в ньому беремо участь ми всі, ціле суспільство.
Абсолютно. Ми ж постійно переосмислюємо ці, здавалося б, базові поняття. От подумайте, кожен протест, кожні вибори та навіть гарячі суперечки десь у соцмережах – усе це частина одного велетенського процесу. Процесу, в якому ми, як суспільство, уточнюємо, а що ж ці ідеї значать для нас саме сьогодні.
І це ж просто чудово показує, наскільки широка ця розмова. Вона об'єднує і давньогрецьких філософів на кшталт Сократа, і теоретиків 19 століття, як от Маркса, і мислителів 20 століття, як Ганна Арендт, і сучасних авторок, як Белл Гукс. І от що важливо, кожен, хто починає ставити питання, хто розмірковує над цими темами, автоматично стає частиною цього величезного, безперервного діалогу.
А тепер, увага, це справді дуже важливий момент. Мета всього цього не в тому, щоб сказати, що думати чи тим більше за кого голосувати. Зовсім ні. Мета – дати інструменти. Інструменти, щоб мислити ясніше і самостійніше.
Тобто, підсумуємо, політична теорія – це не інструкція з експлуатації світу. Це скоріше такий собі тренажер для розуму. Вона не підсовує готові прості відповіді. Навпаки, вона вчить ставити правильні питання. І, що найголовніше, самостійно знаходити на них відповіді, продираючись крізь весь цей інформаційний шум.
Ну що ж, від слів до діла. Давайте подивимось, як це все працює на практиці. Ось є чотири цілком конкретні навички, які можна отримати, якщо зануритись у політичну теорію.
По-перше, з'являється здатність просіювати інформацію, відрізняти факти від відвертих маніпуляцій. Далі починаєш бачити, які насправді цінності, а іноді й страхи стоять за гучними політичними заявами. Потім приходить розуміння отих самих кореневих ідей, з яких і виростають усі наші сучасні дебати. І нарешті, що теж дуже важливо, стають помітними певні історичні та соціальні закономірності.
Але знаєте, користь від цього всього не закінчується на особистому розвитку, це щось більше. Коли людина починає мислити ясніше, вона стає кращим громадянином. Це працює саме так.
Абсолютно вірно. Кінцева мета тут не просто розібратися для себе, знаєте, для галочки, а зробити свій внесок у те, щоб наше суспільство ставало більш вдумливим, більш емпатійним. Бо коли мислення стає ясним, з'являється і глибше розуміння інших людей, інших поглядів, інших позицій.
І ось він, результат цього шляху. Це не про те, щоб ігнорувати складнощі, це про те, щоб навчитися зберігати спокій і ясність розуму, навіть коли навколо, суцільний хаос. І це без перебільшення і є та сама суперсила, яку може дати політична теорія.
І наостанок одне питання, просто для роздумів. Якби треба було обрати лише одне, яке питання сьогодні є найважливішим для нашого суспільства? Тут, звісно, немає і не може бути єдиної правильної відповіді. Але сам процес пошуку цієї відповіді – це вже величезний крок уперед. Дякую за увагу.